День колгоспника. Дійові особи. Юхим Гаврилович, мужик. Уляна Мусіївна, дружина Юхима Гавриловича. Маргарита Сидорівна, теща Юхима Гавриловича. Хлопчик Назар, син Юхима Гавриловича, хлопчик шкільного віку. Аеліта, Радіола. На сцені сімейна кровать з тумбочкою. В кроваті лежить Юхим Гаврилович. Над кроваттю висить календар. На календарі радісний малюнок, зроблений червоною фарбою. На малюнку напис «День колгоспника». Поруч з кроваттю розташована радіола Аеліта. Входить дружина Юхима Гавриловича Уляна Мусіївна. Уляна Мусіївна включає Аеліту. А ну, подъём! Аеліта пиздить дуже голосно. Дорогі колгоспники, а тепер послухайте пісню Матусовського на слова Пляцковського. Юхим Гаврилович хрипить сонним голосом. Жиди! Виключа Аеліту. Уляна Мусіївна. Зараз вставай та катай по баклажани. Включа Аеліту. Аеліта кричить дурним голосом. Я люблю тебя, жизнь, і хочу, щоби лучша ти стала. Входить усміхнена Маргарита Сидорівна, теща Юхима Гавриловича. Маргарита Сидорівна, уявляєте собі, вчора на базарі машина наїхала на кавуни і всіх їх подавила. Юхим Гаврилович з цікавістю: когось вбила? Маргарита Сидорівна: мужчину задавила, вже пожилой був. Уляна Мусіївна: Юхим, катай по баклажани. Кому кажу, ікру нема з чого робить. Аеліта кричить: В жизни много забот, а затем тишина на рассвете. Юхим Гаврилович: чого вона з утра розпизділась? Виключає Аеліту. Входить хлопчик Назар, син Юхима Гавриловича. Хлопчик Назар дзвінким дитячим голосом. А сьогодні ж день колгоспника, тату. Юхим Гаврилович: ну то й що? А яке мені діло до колгоспників? Юхим Гаврилович поступово заводиться. Він лежить на кроваті і пальцями дере з ковдри шерсть. Може, ви тут всі колгоспники? Може, вона колгоспниця, показує на Уляну Мусіївну? Чи може вона колгоспниця, показує на Маргариту Сидорівну? Чи може я колгоспник, га? Очі Юхима Гавриловича наливаються кров'ю. Уляна Мусіївна, Маргарита Сидорівна і хлопчик Назар мовчать, пройняті жахом. Юхим Гаврилович реве жахливим голосом. Кого я запитую? Хлопчик Назар починає ревіти. Тату, не бий. Юхим Гаврилович скаженіє. Я тобі покажу колгоспників. Юхим Гаврилович рвучко стрибає з кроваті, виймає з синіх штанів ремінь з чайкою на пряжці і пиздить ним Назара. Назар кричить. Юхим Гаврилович пиздить Назара. Так хто колгоспник? Я колгоспник. Оце тобі колгоспник. Оце тобі, щоб знав, який у тебе тато колгоспник. До Уляни Мусіївни та Маргарити Сидорівни. Ні, ви бачили таке? Я колгоспник. Маргарита Сидорівна. Але ж. Юхим Гаврилович. Мовчать!
Назар плаче. Тату, я більше не буду. Юхим Гаврилович: катай за уроки, будеш день, ніч, місяць будеш сидіть, поки не вивчив. Що задано? Назар плаче. Географія. Юхим Гаврилович: я перевірю, як не будеш знати, що таке географія, показує ремінь. Чим пахне? Назар плаче. Юхим Гаврилович задоволено. Не плач, пиздуй за уроки. Назар уходить. Юхим Гаврилович: хм, як це вам подобається? Колгоспник. А еліта кричить. И я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Завіса.